Здесь были, содержались, да, осужденные мужчины за тяжкие преступления.
І тут пантеон гетьмана. І він зберігся, єдиний в Україні.
Перше і передостаннє покоління вони були поховані тут, на території обителі.
300 років – це от державотворення України, це от історія в постаті.
Це величезна історична держава, яка була і є сьогодні.
Перший володар цієї землі був Андрій Гамалій. Він тут основав на річці Шостки млини. І після того, після його смерті, досталася ця земля по наслідству його сину Антонію. Антоній був чоловік благочестивий, віруючий чоловік, і він на цьому місці вирішив основати пустиньку. Після зв'язку Антонія Гамалія із Мазепою обитель була трохи преобразована вже в монастир під руководством Іоанна Скоропадського. Сам Антоній Гамалій був сосланий за цей зв'язок з Мазепою. Іоанн Скоропадський, <clears throat> він обителю опікався, ну не так, як він, як його жінка Анастасія. Анастасія теж була чоловіком віруючим, ну і чоловіком дуже таким жорстковатим. І вона преобразовує цю обитель уже в женський монастир і строїть її в камні. В 1712 році був закінчений цей храм, в якому ми знаходимося, і до нього була пристроєна келії монашеські Іоанна Скоропадського, Анастасії, їхньої дочки Ульяни. Вони, к сожалению, не дожили до освящення главного собору. І цим ділом вже восстановлення і дальнішого розвитку обителі займається племінник Анастасії Андрій Скоропадський. По желанию Анастасії обитель преобразовується з жіночої в чоловічий монастир. Опять возрождається уже всередині 19 століття як жіночий монастир. Від 100 до 250 насельниць обителі. Це не вважає послушниць, вольнонайомних і людей, які були приписані до монастиря тих сел і до того часу ще поки кріпосних. Іоанн Скоропадський і вся сім'я його, перше і передостаннє покоління, вони були поховані тут, на території обителі. Ось ми можемо бачити могилу Петра Івановича Скоропадського. Це батько останнього гетьмана Павла Скоропадського.
Ці плити у радянські часи використовувалися як підставки під станки, щоб менша була вібрація. І їх переворачували другою стороною, а тут вирізали ось пройоми такі. От, і ставили на железні, такі як сваї, рельси.
А плиту гетьмана Павла Скоропадського не знаю.
Немає її, вона не зберіглася. По описі вона теж описується, який мала б вона вигляд. Але ну, нема такої плити. В цій половині зараз знаходиться трапезна нинішня. І от іконостаса цього його не було. Це тут був в часи, ну, коли була зона, це був калідор, і тут теж була промзона. Сюди завозили там, навіть були дуже великі двері, куди заїжджали такі габаритні машини. З цієї і з цієї сторони. А Скоропадське їхнє поховання в цій частині знаходиться. По праву сторону від кліроса. Це описано і в історії монастиря літопис Свято-Харлампіївського жіночого монастиря за 1862 рік. Тюрма 62-го року, а в 70-х роках тут уже більш так масштабно почали переоборудуватися все. Храм був теплий, і він був розписаний. Тут було, всі стіни були розписані. Ну, це по стилістиці ми думаємо, що це, ну, початок 20-го, кінець 19-го. Заключених заставляли розписи збивати до кирпича. Це все було збите до кирпича. У нас є фотографії, де тут все просто кирпич. Ну, були такі, от, ну, в шутку кажучи, були безсовісні, які не збивали до кирпича, лінилися. І благодаря цим безсовісним у нас зараз ми бачимо хоч щось, якусь часть цієї розписі.
Державна установа Шосткинская виправна колония номер 66. Здесь содержались, да, осужденные мужчины за тяжкие преступления. Это была колония усиленного режима. Здесь осужденные, совершившие тяжкие преступления и первый раз судимы.
Деятельность колонии оптимизирована. Вот. Осужденные не содержатся, сокращен штат персонала. И осужденные были переведены по колониям нашего межрегионального управления для дальнейшего отбывания наказания. Кто был освобожден условно-досрочно, у кого была эта льгота. Последний осужденный был освобожден 2 апреля 2018 года, условно-досрочно. В данном соборе было у них ПТУ, где они получали специальности токарей, сварщиков. Вот. Дальше в промышленной зоне они уже там работали, зарабатывали деньги, обеспечивали себя, по закону платили коммунально-бытовые услуги, оплачивали это питание и проживание. Тем самым они работали, получали поощрение, за что к ним применялись льготы, так называемые. Это условно-досрочная или замена наказания более мягким. Ну, по историческим данным, 60-х годов вот, здесь создали колонию. Здесь был женский монастырь, сначала мужской, потом женский. В 60-х годах с приходом, как говорят, советской власти на территорию монастыря, на территории монастыря, скажем так, сделали колонию. На уровне руководства страны рассматривается, чтобы отделить часть колонии и отдать ее в этот заповедник. Но на сегодняшний момент колония имеет статус колонии, деятельность которой призупинена, вот, идет консервация.
Рід Скоропадських, про нього більш-менш достовірні якісь відомості з'являються з середини 17 століття. Хведір Скоропадський, він як переселенець був з території Підляшшя на територію Уманщини. Він загинув в одній з перших битв, які відбувалися під час Хмельниччини, це Жовті Води, 1648 рік. Далі його син Ілля, який теж гіпотетично брав участь в цій же битві, але вижив. От у нього було три сини. Один з них Іван Скоропадський, найстарший, це якраз той, який змінив на гетьманстві Івана Мазепу. Тобто, грубо кажучи, з 1708 по 1722 роки це якраз гетьманювання Івана Скоропадського. В нього склався такий цікавий імідж, що нібито в нього була друга його дружина Анастасія Маркович. До речі, Марковичі – це один з небагатьох родів Гетьманщини, високопоставлений, елітний Який був єврейського походження. Тобто козаки єврейського походження. Були герцики, були Марковичі або Маркевичі, їх по-різному пишуть. От вона якраз була з цього. Анастасія, його і називали її гетьманиха Настя. От з неї клепали образ, що от вона, ну, вона справді вольова, сильна жінка, там і багато питань через неї проходило. Але от показувало, що от ніби такий от тюфяк Іван Скоропадський, а от вона там все якби вирішувала замість нього і тому подібне. Ну, це байка насправді, дуже визначний рід. Але далі ми доходимо до Петра Скоропадського. Він ветеран війни на Кавказі. Проявив себе як військовий дуже потужно. Він якраз, от, як не дивно, набрався там дуже багато передових ідей. Він дуже сильно підтримував українофільство, підтримував реформу Олександра II, про позбавлення там і кріпацтва, і все інше. Але Шевченко вважав, що він просто напялив вишиванку як бронежилет і, по суті, просто імітує український замість яких-то справжніх кроків. Тому він його так от в цьому вірші і окреслив. І там же якраз є інші рядки, там, де, ну, дуже широко цитовані, там за шмат гнілої ковбаси у вас хоч матір попроси, то віддасте. Оце якраз теж звідси. Але цікаво, що в нього була сестра Єлізавета, яка в одруженні взяла прізвище Мілорадович. Мілорадовичі – це сербський рід, який теж через військову службу здобув дуже великі посади. І Єлізавета Мілорадович, вона була одна з найбільших фундаторів українофільського руху. Вона наражалась на великі, ну, скажімо, там, неприємності, які могли виникати через це, але вона дуже багато що зробила для от становлення оцих от українофільських течій, які потім виллються там і в Кирило-Мефодіївців, в Братство Тарасівців, далі, далі. Тобто без неї, по суті, ну, вона як була предтеча отієї от незалежницьких течій, типу там і ОУН, і все інше, тобто, ну, без неї їх би не було. І потім уже такий своєрідний вінець, це 18-й рік постання української держави, Павло Петрович Скоропадський і його син гетьманич Данило. То він розумів дуже сильно загрозу Росії. І от перший український корпус військовий, який постав, це якраз був корпус, який створив Скоропадський. Він, по суті, в свій час врятував Центральну Раду. Центральна Рада була дуже лівацька, і в багатьох речах вона якраз, ну, вони не бачили в більшовиках яких-то ворогів. І коли поверталися такі от просякнуті більшовицькою ідеологією військові з фронтів Першої світової, вони поверталися зі зброєю. І, по суті, вони могли захопити Київ ще в 17-му році, просто повертаючись нібито на батьківщину. А Скоропадський якраз був тією людиною, яка врятувала тоді Центральну Раду.
Але це один з насправді найвизначніших родів, які не просто там в одному поколінні чи там одна якась постать зіграла, а це були тут цілі покоління, от, грубо кажучи, починаючи чи не з того ж Федора, чи з Івана Ілліча Скоропадського. І, по суті, це 300 років, це от державотворення України, це от історія в постатях.
Намагаються видвинути таку версію, що в Україні взагалі держави ніколи не було. Що це ось створилася держава і знов хочуть нас покласти на терени такої тимчасовості. А Україна – це величезна історична держава, яка була і є сьогодні. І ми повинні це розуміти, і ми повинні підтримувати оці місця, де збереглись такі історичні цінності, які підтверджують державність самої України. І от тому, скажімо так, і створюється заповідник державотворці Сіверщини. Цей заповідник війдуть, як і ця територія монастиря, і ця територія колонії частково, так і спадок, який залишив Пантелеймон Куліш, який народився зовсім недалеко від цієї території, де його родинне село. Ну, на території з Російської Федерації ми повинні вдвічі потужніше працювати над історичним спадком. Щоб не було розмивання розуміння, яка це така якась нейтральна територія. Ні, це спокон вічно територія української держави, де захоронені потомки і сім'я гетьманів Скоропадських. Ну, це надзвичайно важливо. І тут пантеон гетьмана. І він зберігся, єдиний в Україні. А взагалі ми хочемо, щоб тут в кінці кінців був і монастир красивий, неповторний, намолений, який являється духовним центром Шосткинщини. І в той же час створюється тут заповідник державотворці Сіверщини. Це спадок, який потрібен буде сьогодні, через 10 років, можливо, через 100 і тисячу років. Держава наша могутня, держава наша самостійна, держава сама більша в Україні, ми повинні нею пишатися. І пишатись завдяки таким цінностям, які тут збереглися.